Вітаю, друзі, нехай Бог благословить усіх вас і благословить по справжньому, відкриє ваше розуміння. Нехай Він відкриє ваші духовні очі. Знаєте, у нас є духовні очі і є фізичні. Той, хто дивиться виключно фізичними очима, не зрозуміє духовних речей, звичайно. Але той, хто має духовні очі, вони дають самим Богом в особистості Духа Святого. Він направляє, він відкриває наші очі і переконує нас. На усяку істину наставляючи і відкриваючи його волю, і нехай дух святий зробить це у вашому житті, мої дорогі друзі. І не важливо, якщо ви мене любите чи я вам не подобаюсь, неважливо. Якщо ви християнин або інші якісь віруючі, неважливо. Ви людина, і все і для нас ви є душою, і ваша душа вона потребується в спасінні. Вона варта цього спасіння, і це спасіння дається нам задарма. І Це можливо бути велика проблема, тому що люди іноді вони віддають перевагу заплатити, щоб мати доступ до того. Що вони хочуть, і люди в цьому світі вони платять за все, коли вони очима фізичними дивляться, ці люди вони готові заплатити. І заплатити вони думають так, чим дорожче, тим краще. Люди думають так, але коли у людей є духовні відкриті очі, це те, про що я у Бога прошу. Для вас, щоб ви розуміли слово Боже. Тому що, якщо ви не розумієте, ви не зможете нічого, ви не зможете перемагати, перемагати своє Я, перемагати цей світ і перемагати пекло, тому що у нас. Величезні битви тут на землі, і Бог дає нам властивості перемагати у цій битві. Він дає нам цю зброю, щоб ми могли перемагати в цій битві. І якщо ми не перемагаємо, це не його вже провина. Він дає нам його зброю, усе, в чому ми потребуємось. Але якщо ми не хочемо, якщо ми не слухаємо його голос, якщо ми не бачимо. Духовних речей це те, про що я прошу Бога, щоб він вам допоміг відкрити очі, щоб ви були благословенними, щоб ваша сім'я, ваші відносини, ваше життя професійне, щоб ваше тіло було здоровим. Усе, усе те. Що я хочу для моїх близьких, я для вас також цього хочу. Усе, що я бажаю, для моїх рідних і для вас я хочу, для усіх. Тому що ви знаєте, не тому, що я такий хороший, прямо в мене також є свої недоліки. Але той, хто має Божий дух, має і Божі думки. Робить, говорить і діє так, як Бог. І те, що я можу робити, я роблю. Я молюся і прошу за усіх вас, щоб Дух Святий почув мій голос і відповів нам на мою молитву для вас. Тоді ми говоримо про переможці. Дивіться, Біблія каже в книзі одкровення. Що той, хто перемагає, той, хто перемагає, Господь Ісус говорить так: Я, Ісус, зроблю Його цим стовбом в храмі Бога Мого. І Він, ця людина, ніколи, ніколи. Не залишить. Тоді ви знаєте, Бог означає, це той, хто вартий усього поклоніння, всієї хвали, той, хто вартий усього самого найкращого. І Бог є саме тим, кому ми поклоняємося. Той, кому ми служимо, кому ми робимо саме найкраще. Може бути, ви захоплюєтеся чоловіком, дружиною, батьками чи дітьми, не знаю, яким ви захоплюєтеся. Ви робите цих людей своїми богами, тому ваше життя і стоїть на місці. Вибачте, що я так прямо кажу, але не можу від істини піти. Бог це той, кого ми робимо головним в нашому житті, вище усього. Вище усього. І ми йому служимо і поклоняємося. Тоді. Він говорить тут. Переможця зроблю я стовпом у храмі Бога мого. І він вже не вийде назовні. І на нім напишу ім'я Бога мого. І на нім напишу ім'я Бога мого. І не тільки ім'я Бога. Ім'я міста Бога мого. Ісус це обіцяє ім'я нового Єрусалима, що з неба сходить від Бога мого, та нове ім'я своє. Тоді ми тут бачимо написано на людині ім'я Бога, ім'я Божого міста і нове ім'я Господа Ісуса Христа. Як тут Господь каже. І ім'я нове, моє, своє. Усі, усі йому будуть служити 24 години в день, і вічно вони будуть служити. Це приготовлене тільки для переможців. Ми бачимо, що Господь Ісус вимагає від нас перемоги. Ми повинні перемагати, перемагати постійно. усі ми повинні перемагати. Але Коли що ми перемагати? Ми що нам потрібно перемагати? Багато людей, звичайно, батьки, наприклад, кажуть так дітям. А ти повинен бути переможцем, ти повинен заробляти? Ти повинен це робити те інше, ти повинен бути успішним, навчатися і так далі. Але перемога, яку від нас очікує Господь, це спасіння нашої душі, тому що Господь Ісус зробив свою частину, Він віддав свою душу за нас, заплатив за нашу душу, заплатив величезну ціну, високу за нашу душу. І у нього є право бути нашим господарем, тому що він викупив нас в минулому. можу сказати, в минулому цей термін використовувався той, хто куплявся, ставав слугою, і господь Ісус, Він купив нас Він заплатив за нас, за мене, щоб ми могли йому служити вічно, і він обіцяє зробити нас. Цим стовпом, це колоною у храмі Бога його, але для того, щоб ми могли бути цим стовпом, завжди бути в його присутності, завжди бути перед його престолом. Тоді, щоб ми перемогли, необхідно перемогти свою плоть, наше я, наш егоїзм, егоцентризм людський, а его... Егоцентризм людський, необхідно перемогти плоть, бажання наших сердець, хіть серця, ось цю турботу. Ми повинні перемагати, ось ці бажання плотські. Це перша перемога. Друга. Необхідно перемогти світ, тому що цей світ має свої розваги, пропонує нам свої інтереси. Цікаві речі, які подобаються більшості людей, і не всі готові залишити це, залишити ось ці бажання, хіть. Не всі готові. Ми живемо у світі, де люди кажуть так: на початку я, потім я, і в третьому знову я. Ми повинні перемагати це я, я, я. я. Світ себе і крім того ще й дьявола, тоді він дьявол, той, хто пропонує і надихає ці бажання. Які штовхають людину на якісь Бажання, хіть надихає їх, щоб ми могли залишити служіння Богу і почали служити йому дьяволу. Він тільки це хоче. Це те, що він з Ісусом зробив. Він спокусив, Він спокушав Ісуса. Господь Ісус. Переміг, не переміг своєю владою, яка у нього була як у Божого Сина, він переміг його Словом. Слово Боже, Слово Боже. Щоб ми перемагали, це порада. Використовувати Слово Боже. Нам потрібно використовувати Слово. Коли прийдуть думки, якісь брудні використовуйте слово Боже, яке буде руйнувати ці думки негативні, злі думки погані думки, завжди є у людини в Він Посилає у нього є свобода посилати його думки, тому що це його царство, цей світ йому належить. А ми тут, супротивники, його і тоді, коли ми віддаємо душу нашу Ісусу, ми тоді йому противимося, супротивимося. але в нас є влада, у нас є зброя. У нас є можливість перемагати погані думки. Вони до всіх приходять, до всіх. Я також відчуваю їх, але коли ці погані думки приходять до нас, ці думки не хороші, недобрі, коли вони приходять, ви знаєте, я часто кажу, так як це можливо, що я можу зробити? Такі думки, і Дух ти навчив мене перемагати. Знаєте, яким чином? Кожен раз, коли диявол приносить погані думки негативні, тоді я вклоняюся моєму Господові. Я благословляю його ім'я. Я кажу: Господь, Ти самий найкращий. Ти мій господар, я готовий виконувати твою волю. Направляй мене, моє серце, моє життя і зверши в моєму житті те, що ти бажаєш. Я хочу тобі служити на протязі усього мого життя. Усю вічність». і коли ми починаємо. Вклонятися, поклонятися Богові, ми починаємо входити, входити в його присутність, мати пряме відношення з ним. У вас є ця можливість достатньо говорити. І дьявол тікає, тому що він ненавидить. Дьявол ненавидить те, що він більше усього ненавидить, коли ми служимо Богу, хвалою, коли ми. Поклоняємося Богові, але поклоняємось не тільки через музику, красиву якусь ні. Ей, ця хвала в дусі, в нашій свідомості. Це щось всередині нас, істинне це щось. Що нашу мудрість, наша мудрість нам пропонує щось особливе в розумі, коли ви говорите, коли ви визнаєте Господа Ісуса як свого спасителя, це догоджає Богові, і диявол це ненавидить, ненавидить поклоніння Богові, ненавидить цю хвалу Богові, тому він сильно працює, щоб. Як можна більше людей забрати до себе, але якщо ви людина, яка є жертвою цих поганих думок, як тільки вони приходять ці думки, ви повинні почати поклонятися Богу. Говорити, Господь, я тобі поклоняюся. Але вони знову продовжують: о, Господь, ти саме найкращий, Я проставляю тебе. У тебе є влада, щоб говорити. У вас немає може бути влади. Щоб від цих думок піти, вони приходять завжди, але ти починаєш розмірковувати про слово Боже. У вас є влада і сила бути людиною, яка робить ось цю хвалу, неважливо з якої ви церкви, достатньо спиратися у своїй хвалі на ім'я Господа Ісуса Христа. А в номі до насускість, перед яким хилиться усяке коліно, і вам необхідно бути цим переможцем, тому що у вас не буде, друзі, не буде права на нове ім'я. Це для тих, хто згори знов таки ж народився. І коли ви виконуєте Слово Боже, у вас є сміливість виконувати, бути слухняними. Дух Святий торкається до вас добре? Тоді це ця порада для вас, коли прийдуть ці погані думки, вклоняйтеся Богові, прославляйте його. Неможливо, де ви знаходитесь. Навіть якщо ви там не в церкві, ви можете в будь-якому місці поклонятися Богові, де у вас ці, ці думки погані, вони переслідують. Я так роблю, я так чиню. Слава Богу, нехай Бог вас усіх благословить. Нехай Дух Святий дасть вам напрямок. Нехай Він передасть вам краще, чим я говорю. Тому що коли він говорить, не залишаються сумнівів. Не залишається сумнівів. Нехай вас Бог благословить до завтра, друзі. Амінь.